Всем привет! Приїхав я по тент до хлопців на фірму, де вони производять тенти. І в них отакий є ангар. Він повністю виготовлений із тента. Повністю він тут проклеєний, ну, зроблено капітально. Це кожен раз, я коли приїжджаю сюди, він мені нравиться, своєю підкупає простотою. Ну, в принципі, що, тент, каркас зварений. Все, ну, достаточно просто, в те же время і надёжно, і, так скажем, не так затратно. Ми зараз сталкуємося з тим, що строїмо ми ангари під зерно, купляємо ті дорогі плити, не так дорогі плити, як установка їх виходить, нанімаємо крани. А тут все можна зробити, в принципі, каркас самому зробити, зварити із профтруби. Я там зараз покажу, як він внутрі, там нема нічого такого сложного. Ну, а пленку вже заказали в хлопців, пошили, точніше попаяли. І, в принципі, виходить. Да, понятно, в такий склад, скажімо, ангари зерна не насипеш 2 метра в плані того, що на борта, як ми сипемо на плити. Ну, тим не менее, якщо у когось місто дозволяє, його можна зробити і ширшим, і просто висипати по центру, потім заїжджати погрузчиком, забирати. Возможно робити ширину такого ангара 10 метрів без середніх, так скажем, упорів, без ферм, без нічого. Якщо вже ширше, тоді вже треба буде ферми, там либо посередині упори робити. Ну, це такі нюанси, це вже можна більш детально узнати у производителя. Ну, а достаточно так просто, быстро. Чим ще він підкупає, що він, ну, так скажем, мобільний. Сьогодні можна встановити в одному місці, завтра в другому. Це хорошо для того, в кого немає, так скажем, міста, де, ну, то есть, надо на якесь время определенне поставили його по-быстрому, там, за день його, я думаю, можна встановити. В землю повбивали, там якісь ті забивні поробили, щоб він, так скажем, не улетів від вітра. І все класно. Ну, я б такий би, допустим, би рассматривав варіант як під хранение техніки. От, допустим, для комбайна. Установили чисто для комбайна, літом дощ не йде, зимою сніг не йде, що ще треба? Понятно, що, ну, допустим, там ремонтувати, я не знаю, буде якусь надо буде печку отоплення ставити, хоча хлопці кажуть, що зимою мінус 10, якщо на вулиці сонце світить, ну, якщо сонячна погода, то в принципі внутрі адекватно работать можна і, ну, нормально. Ну, я кажу, що для таких целей, як Хранить техніку, сівалки загнали, поставили їх там, і вони не мокнуть ніде нічого. І не треба вкладувати такі капітальні гроші. Затрати на квадратний метр, ну, на сьогоднішній день від 200 до 400 гривень. Це по пленки, поклейка, ну, то есть матеріал є різний. Якщо китайський матеріал, це китайський матеріал, хлопці кажуть, 9 років вже стоїть, ну, починає трошки вигорати. А є, що і по 15 років ангари стоять і нічого їм не течуть, не рвуться, ніде нічого. Понятно, що вічного нема нічого. Ну і так можна роздивлятися і на профлист. На профлист взагалі там затрати. Купити той профлист, я не знаю, скільки квадратний метр стоїть профлиста. І плюс виварити до нього ж треба всю обрешетку, то тут там мінімальні від 200 до 400, це по матеріалу. Якщо матеріал хороший, 400 гривень. Отак він виглядає изнутри. В принципі, що тут стоять? Труби. Ну, в даному случае він, так скажем, установили його постоянно. Тут а труби тут забетоніровані. Ну, а взагалі там можна якось придумати, щоб вони там чи забивалися, чи прикручувалися. Профтруба, ну, прокатана, правда ж, зігнута. Ну, це теж можна зробити його один раз, установити. Зверху вона прикручена на болтах. Тобто він збирається як конструктор. Оце що плюс. І от, пожалуйста, хлопці отак роблять, клеють тут, паяють. Вон, кстати, брезент мій лежить. Ну, пол вони такий зробили. Ну, я думаю, якщо ставити техніку, то пол не нужен. Просто встановили. Даже можна в себе і там, скажімо, на городі. Город прибрали, комбайн треба поставити. Собрали його за день, установили, комбайн загнали, зиму комбайн відстояв, розібрали далі і все. Так що, я думаю, це стоїть рассматривать. А ви напишіть своє мнение, коментарі. Стоїть рассматривать такий ангар, щоб не вкладувати там бешені гроші в профлист той, а чисто для хранения. Хлопці багато роблять і для там, і на аеродромах робили, і на такі склади робили, і під зерно робили. Просто ж, ну, зерна ж сюди не насипеш. А якщо так робити таку кагат, ну, понятно, що можна і так насипати. В общем, пишіть коментарі, як ви вважаєте, стоїть рассматривать такий варіант.
Хлопці також виготовляють тенти будь-якої складності для машин, для прицепів, накриття для басейнів, палатки, навіси. Також роблять такі каркасні ангари, як ви бачите на фотографіях.